До Дня ракетних військ та артилерії, а також Дня Збройних сил України у Запоріжжі погасили нову поштову марку «Сила у вогні». Цього разу Укрпошта випустила чотириста тисяч примірників. Автор ескізів – художник Михайло Дяченко. Марку вже можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти.
Кладіть. Кладіть. Давайте ще.
Низький уклін вам, наші захисники і захисниці. Тільки завдяки вам у нас є можливість працювати, жити, у наших дітей є можливість навчатися в прифронтовому місті, в зоні можливих бойових дій в Запоріжжі, проводити заходи, вшановувати, казати дякую.
Наші діти ростуть в нашій країні, розмовляють українською мовою. Ми бачимо сонце, да, ми інколи чуємо постріли, але ми знаємо, коли ви у нас за спиною, нам нічого не страшно.
Безпосередньо з Покровського напрямку на спецпогашення марки приїхав командир вогневої групи легендарної п'ятдесят п'ятки капітан Роман Бесараб. Наголосив, що ракетні війська та артилерія відіграють надзвичайно важливу роль у справі захисту України. Щодня і щохвилини у взаємодії з іншими родами військ нищать ворога та стримують його на фронті. Тож недарма їх називають справжніми богами війни.
На ранніх етапах війни близько дев'яноста відсотків ураження противника – це було ураження саме артилерією. Зараз з поширенням дронів цей відсоток дещо впав, але в великих баталіях, як ті, за якими всі стежать по новинах, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка і таке інше. Тобто всі ці нашумілі назви, артилерія відіграє величезну роль. Це і стримування, це і ураження колон ворожої техніки, і великих скупчень піхоти, нищення ворожих укриттів. Тобто дрони не можуть в повному обсязі замінити артилерію, вони її не витіснять в осяжному майбутньому.
Саме головне – не втрачати віри. Перемога все одно буде за нами. Як би нам складно не було, як би нам важко не було, але я свято вірю, що перемога буде за нами і повинні вірити, вірити всі.